Бюджет Украины опять трясет. В Министерстве обороны проводят очередные тендеры. В прошлом месяце мы показывали расследование о закупке квартир для военных в селе Липовка Львовской области. Некая стрыйская компания под названием УТГ сдала Министерству обороны новые квартиры в полуразрушенном состоянии по цене 11 тысяч гривен за квадратный метр.
Ну, видно, що є потьоки, і отут от протікають, навіть є дирка.
Сразу же после нашего сюжета в Министерстве обороны пообещали разобраться с недобросовестными застройщиками. И, похоже, разобрались. Владельцы этой же фирмы на прошлой неделе выиграли очередной тендер у Минобороны. Но только уже не на 8 миллионов, как в прошлый раз, а на целых 18. Почему в Министерстве обороны так любят наступать на одни и те же грабли, разбирались наши журналисты.
Он уверенным шагом идет к нам на интервью, но просит не называть место видеосъемки. Это советник самого министра обороны Руслан Тростынский.
Працюю радником міністра оборони з питань протидії корупції.
Его работа – искать коррупционную составляющую в тендерах и других закупках Минобороны.
Цим питанням безпосередньо я та мої колеги займаємося вже більше як півтора року.
И по его словам, западный регион в этом плане самый проблематичный.
Є дуже багато фактів, і я думаю, що вони будуть, оцей ланцюжок, він буде продовжуватися.
Вот, например, оказалось, что некоторые бизнесмены наживаются на жилье для военных в Скнылове, что под Львовом.
Зовні це досить гарний, цікавий, яскравий будинок. Так? Але зайшовши всередину, коли почав ближче придивлятися, що там відбувається, то мене в першу чергу це як мінімум здивувало.
В реконструкцию этого дома уже вложили почти 13 миллионов государственных денег и просят еще.
Посадові особи, офіцери просили ще 700 тисяч для того, щоб закінчити роботи на цьому об'єкті. Хоча тих 13 мільйонів там без невеликого, да, ну я не знаю, там мало би вистачити на таких як мінімум 5 об'єктів.
Но если присмотреться, становится непонятно, куда же делись такие громадные деньжищи.
Відразу кинулися в очі великі тріщини, фундамент просідав. Роблять максимально пап'є-маше з старого будинку. Обшивають його зовні пінопластом. Всередині це роблять нічого не змінюючи, обшивають тільки гіпсокартоном. Все.
А вот Руслан показывает видео, снятое в городе Владимир-Волынский.
От, бачите? Тобто нічого не робиться, ніякої реконструкції, даються тільки направляючі, сюди обшивається гіпсокартон.
Тут почти за миллион, вдумайтесь, даже не строят, а всего лишь реставрируют 4 квартиры для военных.
Старі перекриття, дерев'яні перекриття, дерев'яні сходи.
Дом когда-то был больницей.
Це відео мною знято в місті Володимир-Волинський. Ось тут переробляють медичний пункт під житло для військовослужбовців.
И куда только смотрит руководство армии, ведь даже за бешеные деньги ремонты здесь делают халтурщики.
Хлопці, добрий день. То тут житло для військовослужбовців будується? То тих 4 заявлених квартир.
И обещают закончить чуть ли не к Новому году по утвержденному графику, а где-то и к весне.
А ви вже закінчуєте?
Да. Вже до слідуючої Пасхи якраз буде добре.
До слідуючої Пасхи? А що зараз мішає?
Работники пьяны, их никто не контролирует, а они даже не знают, на кого работают.
Ваша фірма як називається?
Львівська.
Я понял. Все, дякую.
БО, БВО, я не знаю. Мене як син казав, каже, жала мазала ліпила.
<laughs> Я
Гроші відкатують, а ми без матеріалу, без нічого.
Но мы узнали, тендер на эти работы выиграла та же компания, что проводит дорогостоящие работы в Скнылове.
830 тисяч гривень. І, що не дивно, і що знову ж, що не комічно, ці роботи Володимиру Волинському виконує компанія приватне підприємство «Богдан Буд».
Компания «Богдан Буд» по выстраиваемым схемам очень близка к уже знакомой вам стрыйской фирме УТГ.
В приватному будинку з уставним фондом в 1000 гривень директором цієї компанії, засновником і бухгалтером являється Триндяк Богдан.
Тест на коррупционную составляющую Богдан Буд не сдал, но Минобороны это не очень волновало.
Приватне підприємство «Богдан Буд» в процесі виконання робіт на об'єкті Скнилів перераховувало гроші за виконані роботи приватному підприємцю Триндяку, тому же ж Богдану. Тобто, ну, це звичайне і елементарне, і нагле навіть в тому числі відмивання коштів. Да? Тобто це обнал.